Так, давненько не знімав відео, не було коли, роботи багато. В общем, хочу розказати вам прикол, який ще стався у мене місяць назад, коли я продавав поросят малих. З- Викинув я оголошення в Фейсбуці. Дзвонить до мене чоловік, каже: "Скільки у вас є поросят?" Ну, кажу, там, наприклад, осталось двадцять штук. Він: "Можу всіх забрати, можна завтра приїхати подивитися?" Та ну, кажу, приїжджайте, подивитесь. В общем, дзвонив він мені не на слідуючий день, а потім через день. Созвонилися ми з ним. Каже: "Ну я хочу приїхати подивитися". Ну, кажу, добре, давайте так, щоб вам не, не цей, не шукати, не їздить мене. Я виїду на дорогу до магазину і заберу вас, і поїдемо, вже я проведу до поросят. Ну, каже, хорошо, приїжджаю я. Стоїть машина, виходить два дядьки в білих рубашечках, галстучки, піджачки. Думаю, странно, ну, блін, так в чистенькому такому, без прицепа, без ніде нічого, двадцять штук, куди в багажник, в салон. Короче, щось я сразу не поняв нічого. Ну, представився він, представився я. Каже: "Давай так, щоб голову тобі не морочить. Откуда в тебе поросята?" Кажу: "В смысле откуда? Оттуда". Він: "Откуда оттуда?" Кажу, ну це, кажу, наші свиноматка своя, кнур. Він, кажу, а що, а що, що взагалі сталося? Він каже: "Та діло в тому, що глянули ми на поросят е, в оголошенні, і поросята похожі на таких, як у нас на свинокомплексі. Ми з служба безпеки свинокомплексу". Я: "Ого". Кажу, та ні, мужики, ну це взагалі ніяким боком до вас не касається, це наші порося. А я: чого у вас хвости обрізані?" Кажу, ну самі обрізали. Та просто в населення, типа, не, нема таких поросят, е, щоб хвости обрізали. Це я кажу, ну кажу, поїхали подивитись, у мене все прилади, все є. Він, ну ладно, хорошо, типа, так а що, поросята ще є? Кажу, та є. Кажу, ну будемо тоді до вас людей направляти. Кажу, так, кажу, спасибо. В общем, і роз'їхались на цьому. Я спочатку нічого не поняв, <laughs> я в шоці був. Ну а потім, звісно, вже одійшов, обдумав оце все і думаю, да, це ще такого не було реально. Ну кому не розказую, всі в шоці. Так що така ситуація в мене сталася. Е, тому в мене відео є на каналі, там, де свиноматки свої, щоб більше питань не було, там я не знаю. В общем, будемо все от знімати. Хорошо, що в мене, кстати, відео є. Так, ну а так, м, нічого такого нового, поросят малих попродали. Е, опоросилася ще одна, оставили собі.
М, Працюємо. На роботі багато роботи, нема коли знімати, додому приходиш, сразу вправлятися, поратися, порядки, кормить всіх. Буде трошки більше часу, буду більше знімати.